У давні й дивні часи, коли Римом правив жорстокий імператор Клавдій другий, поблизу Риму у місті Терні жив лікар-проповідник Валентин. Це була вкрай добра і щира людина, яка намагалася покращити життя всім оточуючим. Особливо доброзичливо Валентин відносився до закоханих, і він усіляко допомагав їм. Імператор Клавдій вважав, що його армія недостатньо могутня саме через те, що юнаки, не бажаючи покидати своїх коханих, не йдуть до нього у військо, і він заборонив усі шлюби і заручини в Римі і його околицях. Та Валентин порушував цей наказ і таємно вінчав закоханих, внаслідок чого опинився у в'язниці. Але й там він продовжував робити добрі справи. У темниці він зустрів сліпу дочку тюремщика і вилікував її. Коли імператор дізнався про це, він наказав стратити Валентина. І в останній день свого життя Валентин написав прекрасного листа дочці тюремщика, у якому він зізнався у своїх почуттях до неї та підписав його «Твій Валентин». За легендою, Валентина не стала чотирнадцятого лютого, і саме цю дату того часу святкують як День закоханих, даруючи один одному маленькі листівки Валентинки. Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. І як ви вже здогадалися, сьогоднішній урок повністю присвячений Дню Святого Валентина. А точніше, ми будемо з вами створювати власні валентинки за допомогою сервіса Canva. На даному сервісі є певний розділ відео. Тут різноманітні шаблони і для TikTok, і для YouTube, і повноцінні відео. Але так як ми будемо створювати з вами сучасну валентинку, яку достатньо просто за допомогою посилання відправити по телеграму або вайберу своїм знайомим, друзям або просто близьким людям, то будемо її створювати у форматі мобільного відео. Редактор відеопрезентації нагадує звичайні презентації. Тобто є екран, так, він є вертикальний, так як ми створюємо відео для мобільника, ну а внизу є слайди і кнопочка програшу, щоб подивитися, що в нас вийшло. Для того, щоб розпочати роботу з відео, нам необхідно бачити бібліотеку відео, тож додамо її. Ось у нас є додатки, і тут у нас є відео, і звичайно нам знадобиться і аудіо, супровід для наших роликів, тож додамо його. Всі відео, майже всі відео є широкоформатними і горизонтального направлення. Коли ми їх вибираємо, ми бачимо звичайний екран. На деяких відео є навіть власний звуковий ряд. Якщо він вам заважає, ви можете обрати ось тут гучність і її просто вимкнути. Сам відеосюжет, не дивлячись, в якому форматі ви працюєте, ви можете збільшити або зменшити, або просто запхати його в рамочку. Зараз подивимось цей момент. І буде показуватися тільки та частинка, яка знаходиться у вас в межах вигляду. Тобто ми можемо перейти в елементи, знайти тут рамки, ось вони в нас, обрати будь-яку рамочку, поставити її сюди і в одному відеосюжеті Запустити інший відеосюжет. І бачимо, що вони нормально собі будуть переглядатися. Внизу в нас іде море, зверху в нас біжать зорі, тобто це все працює і з цим всім можна працювати як зі звичайним конструктором. Що стосується самого відео. Відео грає на певній швидкості. Цю швидкість ви також можете змінювати. Вибираємо відео, натискаємо кнопочку «Відтворити» і бачимо швидкість програшу відео. Спочатку воно стоїть одиничка, тобто нормальний варіант. Ви можете збільшити його швидкість програшу. Бачимо, що час його зменшився, але відео почало програватися удвічі швидше. Ну або навпаки, зменшити швидкість програшу у два рази. І тоді хвильки наші потечуть зовсім-зовсім повільно. Але будьте обережні з цим параметром, тому що якщо ви не прибрали звук на відео, він також змінює швидкість свого програшу. І там інколи виходять не дуже прикольні речі. Окрім цього, ми можемо працювати з самим відео. Якщо нам потрібно тільки фрагментик відео, а не вся його довжина, ми можемо її зменшити просто за край листочка, ось таким чином. Якщо ми хочемо розділити відео на декілька частинок, а це потрібно робити, якщо ми хочемо написати на одному відеосюжеті різні тексти, наприклад, ось я поставив текст, і ми бачимо, що він йде в мене на всьому відео. А я хочу, щоб він змінювався. Тут був у мене там текст один, ну а через кілька секундочок хочу, щоб цей текст став іншим. То я маю відео розділити, бачимо, що я поставив повзунок в потрібному мені місці, правою кнопочкою клацнув і вибрав розділити сторінку. Таким чином ми можемо змінювати текст і вставляти свої повідомлення. Тепер в мене в відео два різних тексти. Один грає шість секунд, а потім змінюється на інший. Для того, щоб не було якихось таких різких перепадів, або ви хочете зробити красивий перехід від одного відеосюжету до іншого, можна навести курсор між відеорядами і з'явиться ось тут кнопочка «Додати перехід», і тут у нас різноманітні ефекти, як же ж будуть змінюватися відеоряди між собою. До речі, ось цей прикольний варіантик, бета-версія. Він запам'ятовує, де у вас був один об'єкт, і потім намагається його перевести в такий самий об'єкт на другому слайді. Подивіться, як це прикольно виглядає. Перейдемо в елементи, давайте рамки вимкнемо і знайдемо ось пальчик. Поставимо його на першому відео і зробимо його малесеньким десь отут. Отак. Скопіюємо, перейдемо до другого відеоролику, поставимо тут, але вже перемістимо його до нашого тексту і можемо навіть його великим зробити. Тепер, якщо ми додамо такий ефект між нашими роликами, бета-версія, то ми побачимо, що наш Пальчик під час зміни відеосюжету перелетить на інше місце. Таким чином ви можете створювати певні ефекти анімації, ділити відео там на п'ять, на шість, на десять фрагментів, задавати різне положення своїм об'єктам, і вони будуть рухатися у вас по відео. Що стосується аудіозвуку, в нас тут його небагато у вільному доступі, але пам'ятайте, що ви можете вибирати завантажити свої. Та не забувайте про авторське право при цьому. Можна музику відразу програти, послухати, як вона працює, а потім її додати до свого відеоряду. І подивіться, на початку у нас відкривається ось такий незрозумілий вигляд нашої музики. Тобто ми бачимо, де музика буде грати, але і ось тут якийсь незрозумілий фрагментик у нас виділяється. Справа в тому, що наше відео займає трошки більше дванадцяти секунд, а музика довжиною у дві хвилини з гаком. Тож ми можемо тут вибрати просто ось таким чином, який саме аудіофрагмент ми хочемо чути на нашому ролику. Можна поставити звук там, де нам потрібно, розтягнути його в наше положення, яке нам потрібно, а потім натиснути кнопочку «Налаштувати», або просто зробити подвійне клацання на звуковій доріжці і тут уже підкоригувати ту звукову частинку, яку ви хочете почути. Окрім цього, у звука, звичайно, є гучність, яку можна редагувати і виставляти в те положення, яке вам знадобиться. Ну що, друзі, зі звуками відео ми з вами розібралися. Час працювати над власною валентинкою. Зупинятися будемо тільки на головних моментах. Ну а ви дивіться уважно і робіть собі помітки, що б ви зробили у своїй валентинці. Погнали! Для валентинки я заготував певний текст, розділив його на декілька фрагментів. Ось тут видно це за кольорами, і для кожного фрагменту буде створюватися окремий фрагмент відео. Також заготовлено і декілька малюнків, які я використаю в своїй валентинці. Ну а ви будете створювати валентинку за своїми бажаннями і відповідно будете використовувати свої картинки і свої відеосюжети. А якщо захочете скористатися тим, що заготовлено в мене, посилання на матеріали буде під відео. Я погнав працювати, ну а вам гарного перегляду!
Коли ви розставили фони, ви вибираєте ефекти переходу і можете відразу застосувати цей ефект переходу до всіх слайдів. Якщо подивитися зараз на той відеоряд, який в мене є, то ми побачимо, що на першому слайді в мене є таке сердечко, яке зростає при переході на наступний фрагмент. Відповідно, я цей фрагмент, один відеофрагмент розбив на дві частинки, щоб помістити початкову картинку і кінцеву картинку. Вся валентинка буде мати ось такий вигляд. Будуть змінюватися фончики орієнтовно по п'ять секундочок, щоб можна було прочитати той текст, який там буде написаний. Ну а ось цей слайд, він величезний, тому що тут тексту буде багато. Подивіться, у мене є перший, другий, третій, четвертий маленькі фрагменти, а потім п'ятий дуже великий фрагмент тексту. Ну і на кінець маленькі фрагменти. Коли ви підготували фони, необхідно ці фони наповнити. Наповнюємо їх відповідно за допомогою звичайного тексту. Для тексту можна задати ефекти оформлення. Ось тут вони є. Ви можете вибирати такі, які вам захочеться і як захочеться оформити сам текст. Ну і не забуваємо про шрифти, що текст може бути оформлений і за допомогою них. Є в нас тут і відстань між рядочками та відстань між літерами, які допоможуть вам зробити текст максимально зручним для того, щоб його прочитати. Якщо у вас є вже оформлений шаблончик тексту, ви його копіюєте, переходите на наступний слайд і далі лишається тільки його замінити на відповідне повідомлення. Я відразу шаблончик кругом покопіюю, щоб не паритись з тим, а далі буду вже копіювати просто текст. Єдине, на що треба звертати увагу, деякі шрифти не працюють з кирилицею. Букви можна замінити на англійські. Ну і як ви розумієте, я не просто так обирав ці фони, вони в мене відповідають тексту. Тож, якщо ви готуєте побажання, відразу спочатку прочитайте його, подумайте, чи воно підходить саме вам, і тільки після цього під нього підбираємо фончики, картинки і подібні речі.
Готово. Текст ми розмістили, але текст це ще досить нудно, тож додамо ті картинки, які в нас заготовлені. Не забувайте про вашу бібліотеку. В неї дуже багато різноманітних речей, які були б вам дуже корисні. Наприклад, рамочки. В них також є сердечка. Можемо навіть так не шукати, а просто написати сердечка. І бачимо тут декілька варіантів. Ну і не забуваємо про те, що в елементах в нас дуже багато різноманітних прикольних штукенцій. Тобто ми можемо тут просто написати, наприклад, ті самі сердечка, вибрати графіку. І подивіться, скільки тут всякого-сякого. Перейдемо сюди і трошки додамо казки. Дивіться, тут є ось такі зоряні хмаринки. Якщо їх обрати, можна подивитися їх вигляди. І можна відкрити повністю колекцію. Клацнемо сюди, дивіться, скільки їх тут. Бомбезні штукенці. Просто накидаємо їх тут. Десь тут навіть сердечко було. Його додамо сюди. Тільки не забувайте, щоб ваші головні персонажі завжди залишалися на передньому плані. Тобто сердечки — це просто фончик. Він прикольний, але наші персонажі ось. І вони мають бути спереду сердечок. Ось тут недобре вийшло, е, картинка якби рублена така вийшла і не заховано. Давайте підберемо сюди ось, наприклад, такий варіант.
Чудово. Ось так ми з вами зробили саму листівку, тобто вона вже прикольна. А тепер ми до неї додамо музику. Переходимо в музичний супровід. Тут у нас небагатий вибір, але... Але мені подобається ось ця, я її сюди поставлю. Зробимо так, щоб музика грала не спочатку, тому що на початку, як правило, вступна якась частина, а нам потрібно, щоб грало все відразу. Якщо вам не подобається жодний звуковий ряд звідси, ви можете завантажити свої звукові ряди. Декілька штучок будуть також у посиланні з матеріалами під відео. Можете вибрати з них. Ставимо сам звуковий ряд на своє місце. Так, давайте перетягнемо його на початочок, виставляємо на кінець. Отут на першому екрані мені також не вистачає бльосточок, тож я їх також сюди докидаю декілька штучок, щоб якось додати чарівності. Ну і тут також поставлю декілька сердечок. Все. Тепер моя валентинка готова. Для того, щоб нею скористатися, ви можете її залишити в своєму редакторі, але вибрати команду «Поділитися», скопіювати це посилання і посилання вже відправляти своїм друзям та близьким. Ну а якщо хочете завантажити його собі на комп'ютер, то вибираємо «Поділитися», «Завантажити» і вибираємо тут відеосюжет. Натисли «Завантажити» і відеоролик завантажується до вашого комп'ютера або телефона. Ну а тепер пропоную переглянути, що у нас вийшло. Ну і поки ви насолоджуєтесь нашою листівкою, я маю з вами прощатися. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення, друзі!